Цю монетку я знайшов на хуторі. Відповідне відео я виложував. двадцять копійок серебром, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Трошки вона покоцана зліва. Але цінність її заключається в другому. У випуклих буквах С С С Р. Цей разновид тягне на сто шістдесят тисяч рублів, дві тисячі шістсот шістдесят шість доларів, сімдесят три тисячі гривень. А ось монетка. Її ціна. Ну, даний екземпляр не дуже х- хорошому вигляді. Видно з цієї сторони. Видно, плугом зачепило чи ще якась проблема. Значно буде дешевше стоїть.